Воякам артилерійської бригади допомагає колектив Тернопільського національного економічного університету. Так, студенти військової кафедри проводять свої тренування на території частини.
Економічний університет запропонував, відчинив свої двері для військовослужбовців спільно з норвежцями, запропонував нам курси підприємницької діяльності в випадку, якщо військовослужбовець захоче звільнитися в запас, щоб він не опинився сам на сам, а отримав навики ведення підприємницької діяльності і зміг започаткувати нормально свою справу.
В той час колектив університету висунув ініціативу воякам взяти участь в українсько-норвежській програмі соціальної адаптації і реабілітації.
Ми гордимося тим, що за час співпраці з вами через нашу військову кафедру підготовлено більше тисячі офіцерів запасу. Ми з метою соціальної адаптації і для реабілітації військовослужбовців вийшли з ініціативою щодо створення фонду соціальної адаптації і запропонували спільну українсько-норвезьку програму, куди, через яку вже прийшло досить багато військовослужбовців, членів їх сімей.
До слова, завдяки співпраці із Тернопільською артилерійською частиною в економічному університеті випустили понад тисячу офіцерів запасу.